Вибору нема, краще захищати свою країну і допомагати своїм Збройним силам, аніж служити армії.
У Луцьку на театральному майдані агітують вступати до лав 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Роздають листівки та допомагають обрати посаду.
Вона не роздає повістки, а роздає запрошення, флеєри, де ми запрошуємо познайомитись з можливостями служби в нашій бригаді, де йому допоможуть обрати по його фаху, по його знанням ту військову спеціальність, де він буде себе впевнено почувати під час служби в Збройних силах.
100-та бригада збільшується, росте кількість підрозділів, тож і чисельність особового складу треба примножувати.
Наша бригада одна із небагатьох, кому вдалося зберегти основний особовий склад, який склався в перші дні тижні війни, переважно змотивованих добровольців, які самі прийшли на ТЦК і пішли служити в лави Збройних сил України.
Втім, і поранених, і вже ветеранів теж не бракує, їх треба кимось замінювати.
Хтось поранений, хтось хворіє, особовий склад зменшується за рахунок тих, кому вже виповнюється 60 років. Багато людей мають якісь хвороби за цей час, які загострились.
Роздає листівки і військовий Микола. Лучанин з першого дня повномасштабного вторгнення пішов в армію добровольцем. У квітні минулого року отримав поранення, тому зараз у резервній роті.
У мене старший син, він в Житомирі в військовому інституті навчається. Ну, тобто це було таке рішення. Більше переживав за нього, як за себе. Важливо, бо це є обов'язок кожного громадянина України стати на захист своєї держави.
Айтішники, зв'язківці, стрільці, гранатометники, водії, механіки. У рекрутинговому центрі запевняють, посаду можна обрати будь-яку. Долучатися можуть і жінки. Вояки певнять, вони можуть бути як медиками, і поварами, так і стрільцями. Тому закликають не чекати авральної мобілізації, а самому подаватися до лав Збройних сил України.
І тоді ніхто не буде питати вік, стан здоров'я, як це відбувалось в ЛНР, ДНР, так званих. Туди приходили російські війська і мобілізували всіх, не запитуючи.
Листівки з рук військових люди брали охоче, але зупинялися, щоб поспілкуватися, далеко не всі. У Луцьку, окрім роботи рекрутингового намету, який працює у місцях масового скупчення людей, планують відкрити навчальний центр, де кожен охочий зможе ознайомитися зі зброєю, яка працює на передовій. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.